На Житомирському військовому цвинтарі в останню путь провели героя. На щиті до рідного міста повернувся 29-річний захисник Максим Булигін.
Закінчив ліцей Ор-Авнер. Надалі вступив до професійно-технічного училища номер 18, де здобув професію повар-пекар.
Потім працював за спеціальністю на різних підприємствах міста.
Надалі проходив строкову службу у лавах Збройних сил України.
Воїн захоплювався грою у шахи, мав кохану дівчину, але одружитися захисник так і не встиг.
Увесь свій вільний час приділяв увагу своєму улюбленому племіннику. Дуже його любив.
З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України в одному з підрозділів ЗСУ. Мав непересічний авторитет та повагу серед побратимів та командирів.
10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання і захисту України героїчно загинув.
У вічній скорботі залишились батьки, кохана дівчина, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна слава та пам'ять герою.